Вітаю! Власне, це відео це буде відповідь на всі запитання в коментарях до попереднього відео щодо підключення котла через інвертор. Стосовно першого запитання, скільки ж годин пропрацює котел на акумуляторі 60 Ах, тобто стандартний автомобільний акумулятор. Власне, мій котел зі споживанням 100 Вт на годину, це повне його споживання, має пропрацювати близько 5-6 годин на акумуляторі повністю зарядженому. Скільки ж ваш котел пропрацює, це все індивідуально, залежить від споживання вашого котла, також КПД інвертора, знову ж таки, тому що інвертор теж споживає енергію на те, щоб переробити з 12 на 220 вольт, та і, само собою, стан акумуляторної батареї, його вік, залишкова ємність та наскільки заряджена ваша батарея. До речі, якщо загуглити, можна знайти калькулятор, в якому можна буде прораховувати ємність акумулятора і наскільки годин його вистачить. Це все є в вільному доступі. Наступне питання. Звідки я беру 0? 0 я беру з мережі, з розетки. Також можна використати заземлення. Але заземлення має бути з мережі, тобто заземлення це те, яке занулення. Або заземлення, яке йде із корпусу щита електроенергії. Тому що якщо ви в приватному будинку і у вас забитий штир, цього заземлення буде недостатньо. На такому заземленні працювати воно не буде. Так, власне, наступне. Зробили начебто все правильно, але все одно котел не працює. Дивіться, в котлі, наприклад, до речі, не кожен котел може працювати на такій схемі. У мене були випадки, що людина консультувалася у мене, але все одно котел не запрацював. Можливо, людський фактор, я цього не виключаю, але дивіться, якщо ви підключили все начебто, котел, насос качає, турбіна працює, але не працює сам котел, тобто пальник не горить. Тоді потрібно вийняти розетку, тобто вилку з розетки від котла, перевернути її, тобто змінити полярність, щоб нуль був з іншого боку, включити, і тоді має запрацювати. Тому що для електроніки в котлі важливо, щоб на своєму місці був нуль. Хоча це і перемінний струм, але тут важлива, скажімо так, полярність. І ось, власне, останнє запитання. Схема, яку всі просили. Ось, будь ласка, робіть собі скріншот, зберігайте, користуйтесь.
We are controlling transmission.